IIIF150 Raptor. Тепловізор, нічна зйомка, 10 тисяч мАч, 108 мегапікселів, 120 Гц. Вау! На папері тут все дуже солодко, проте, як часто буває, по факту все не зовсім так. Тому у цьому відео я розкажу про всі підводні камені, а також про плюси, які дає цей смартфон. Посилання на Aliexpress буде в описі. Старт продажів цієї моделі з 12 червня, ціна $280. Досить непогано, скажу я вам. Розбирати на молекули цей смартфон ми з вами, звісно ж, не будемо. Проте по ходу відео я буду вам озвучувати всі плюси та недоліки, які я помітив за час використання. І обов'язково додивіться це відео до кінця, я думаю, воно вам точно сподобається, а також підпишіться на канал. Купити ж в Україні захищені смартфони ви можете в моєму онлайн-магазині. Посилання в описі під кожним відео. Почнемо ми з найцікавішого – тепловізор. Адже виробник заявляє, що він бачить на кілометр, і відразу в голові з'являється порівняння з AGM G2 Guardian, чи не так? Тепловізійний модуль тут від компанії InfiRay, який в принципі досить непогано виконує свою роботу. Має багато налаштувань, можна також міняти кольорову гаму для вашої зручності, можна виставити або роботу самого тепловізору, або в парі з камерою, щоб бачити контури об'єктів, але з цим ви самі швидко розберетесь. Бачить цей модуль від мінус 10 до плюс 550 градусів по Цельсію, і це круто. Тепер до справи. Я протестував тепловізор в таких же умовах, як тестував в свій час AGM G2 Guardian. Відійшов майже на 200 метрів вночі від людини, і якщо на AGM я хоч трошки ще міг відрізнити силует, то тут все зливається. Але варто відмітити, що тут зображення не кропається. В AGM же все якраз і було розраховано на далеку відстань, тому там і розгледіти щось було легше. Тут же я можу сказати лише те, що людину, наприклад, добре можна роздивитись з відстані, менше 100 метрів і крапка. Проте, якщо подивитись в цілому вдаль, то так, як бачите, дев'ятиповерхівку тепловізор побачив з відстані метрів так 200. Але ж якщо мова йде про людей чи якісь інші невеликі об'єкти, то про кілометр я б сильно посперечався. Тож підсумок про тепловізор. Він непоганий, але якщо вам треба якісь точні заміри на відстані в районі 500 метрів, то він точно не для вас. Так, нестандартний початок відео з тепловізору, але що ж поробиш, це найголовніше в цьому смартфоні, як я вважав. Тож тепер ми подивимось про дизайн цього смартфону, адже незважаючи на те, що він смартфон то у нас пластиковий, все одно в нього заявлена ступінь захисту IP69K. Дизайн хай кожен з вас оцінює сам. Як на мене, він не найгірший. Задня панель також виглядає чудово, і вставка з камерами тут точно в тему. Проте смартфон влітку буде досить слизьким в ваших руках, тому раджу пошукати чохол відразу. Торці з металевими накладками, гума тут по суті лише зверху та знизу на панелі. Малувато, як на мене. Товщина корпусу 15,3 мм, вага близько 360 грамів. Як для смартфону з великим акумулятором, наче і непогано. А подивіться, як виглядає блок для заряджання на 65 Вт. Просто витвір мистецтва.
Щоб ви правильно зрозуміли, ось цей блок заряджає 10 тисяч мАч за 1 годину і 15 хвилин, що, по-моєму, досить круто. Ну, якщо ми вже з вами про зарядку поговорили, давайте вже тепер перейдемо й до розрядки. Тобто про автономність поговоримо, про залізо і в цілому про цей апарат. Тому що в мене склалось таке враження спершу, що цей апарат взагалі нічим від попередньої моделі, крім тепловізору та дизайну, не відрізняється. Чи вистачає цьому смартфонові потужності для того, щоб задовільнити середньостатистичного користувача? Я думаю, що вистачає, тому що процесор тут Helio G99, 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ постійної пам'яті, і це все дає вам досить непоганий досвід використання. Не можу сказати, що тут є щось надзвичайно таке цікаве, про що особливо вам хочеться розповідати. Ні, просто хороший середньоціновий смартфон з результатом Antutu 373 тисячі балів, що ви бачите перед собою зараз. І в цілому негативних моментів, пов'язаних з роботою смартфону, багато я не скажу. Єдиний момент – це китайський смартфон захищений, і всі ми розуміємо, що в них не все ідеально з оптимізацією. І в даному випадку це стосується також, на жаль, і автономної роботи. Маємо баночку тут на 10 тисяч мАч, і щоб ви розуміли, в режимі перегляду відео з YouTube цей смартфон розрядився вже за 12 годин. Це просто смішний показник, як на мене, це, напевно, один із смартфонів, який найбільше їсть акумулятор, ось так можу сказати. Бездротової зарядки немає в нас, як немає в жодному смартфоні компанії IIIF150. Зате тут є, звичайно ж, NFC, меню має ось такий от стандартний класичний вигляд, не на всіх захищених смартфонах таке меню, таке, наприклад, на AGM G2 Guardian також ви можете побачити. Android тут 13, проте дійсно ви його не відрізнете зовсім від 12-го, який на попередній моделі встановлено. Тут така ж сама менюшка, як шторки, так і основне меню, ярлички, тут фірмова, до речі, бачите, графічна оболонка. Все тут, в принципі, таке ж саме. Так, дійшло у нас і до того, що треба перевірити, як звучить динамік. Але нічого особливого, знову ж таки, ви тут не почуєте. Давайте покажу.
Destiny don't mean anything, I make everything in my life come to life, manifest, see the light, intuition be my guide, this is how I have survived.
Так, якщо говорити про те, як смартфон цей справляється з іграми, то я думаю, що в принципі тут все плюс-мінус очевидно. Його вистачає для більшості ігор, я думаю, турбуватися вам тут точно не варто. Тобто можете грати без проблем. Далі про дисплей. І для тих людей, хто дивився мої, та й не тільки мої огляди на попередню модель Air 1 Ultra, цей дисплей новим точно не здасться. Проте для протоколу все ж таки зараз ми в цьому відео трошечки коротко поговоримо про основні аспекти матриці на цьому смартфоні.
Що у нас по дисплею? По дисплею єдине, що хочеться сказати, тут є невелика желейність зображення, хоча тут, звичайно ж, 120 Гц частота оновлення, 6,8 дюймів у нас діагональ, звичайно ж, IPS-матриця, ніяких AMOLED. І в цілому, якщо говорити про кількість налаштувань і так далі, тут все стандартне. Не можна тут міняти кольорову гаму, нічого такого тут немає. Частота оновлення екрану ви можете вибрати 60, 90 або 120 Гц, або ж автоматично. Я, в принципі, раджу 120, тому що при 60 Гц, не знаю, чи вам буде помітно чи ні, але смартфон наче стає якимось равликом. Не знаю, як інакше сказати. 120 Гц – це круто, це має бути. Говорячи про те, чи добре видно зображення на сонці, тут не максимальна яскравість серед конкурентів, вона абсолютно стандартна, середня. Якщо говорити про дуже яскравий жаркий літній день, то можливо в деяких сценаріях використання вам все-таки буде не вистачати максимальної яскравості, але це повальна проблема у більшості брендів. В цілому ж дисплей приємний для очей, дивитися відео комфортно. Звичайно ж, смартфон не бюджетний, тому що ще тут можна було очікувати? 6,8 дюймів, просто величезна лопата. Тобто для тих людей, хто любить дивитись відео і так далі, це буде досить непоганий варіант. При цьому раджу використовувати скло або хоча б плівочку, добре, що з заводу тут поклеєна вона, тому що борти над екраном тут фактично і не виступають. А в цілому дисплей за свої гроші адекватний. Наостанок, за традицією, у нас камера, і мені нічого іншого не залишається, крім як вихваляти якість запису звуку, тому що все інше – це просто жесть. Камера. Мій улюблений момент при зніманні захищених смартфонів в незалежності від цінової категорії. А знаєте чому? Тому що в більшості смартфонів захищених, на жаль, з камерами є проблемки. Так, тут ось, наприклад, у нас три світлодіодних елементи, які дають непогане підсвічування при зніманні вночі. Але не сказав би, що тут набагато якихось ще цікавих фішок є, їх тут фактично немає. Давайте роздивимось все потихеньку і по порядку. Дизайн блоку, так, нестандартний, але октагональний дизайн фірмовий, він присутній. Із модулів позаду у нас тепловізор, два датчики нічної зйомки, а також камера основна і допоміжна. Давайте покажу вам саме стандартний лаунчер камери і потім поговоримо, розкажу вам щось цікавеньке. Так як процесор тут Helio G99, то у нас підтримується на рівні хардверному 2К знімання відео. Але чомусь в стандартному лаунчері ми побачимо тільки 1080p. Це можна виправити, наприклад, скачавши Open камеру. Можна зайти, бачите, відео 2560 на 1440. Тобто я зняв один відеофайл, я вам його покажу. Тобто 2К смартфон пише без проблем, але просто треба інший лаунчер. Що ж стосується якості звуку, як я і казав, вона тут непогана, звук дійсно круто записується, але що стосується чіткості зображення, ну, я б не сказав, що воно тут варте сильно вашої уваги.
Режим 108 мегапікселів, так, він присутній, але тут якась магія просто відбувається. Смартфон дуже шарпить зображення. Що мається на увазі? Трошечки збільшуєте зображення, ви вже побачите навколо об'єктів білі контури. Це неприродньо і це не круто. Тобто смартфон запрограмований так, точніше сам лаунчер камери, що знімає смартфон дуже-дуже насичено, так контрастно, багато перешарпу. Мені це не подобається, скажу вам чесно. Нічна зйомка абсолютно непогана, до речі, серед конкурентів. Єдине, що можу сказати, автофокусування тут є, запис як фото, так і відео. Фрагмент нічної зйомки відео я вам також зараз буду показувати. З додаткових режимів тут є небагато, але трошечки є. Нічний режим, режим Pro, але знову ж таки навіть в Pro режимі у вас картинка буде шарпитись. Сенс взагалі, як на мене, втрачається цього Pro режиму. Тож дивимось приклади фото та відео на ваш розсуд. Дивіться та оцінюйте.
Так, IIIF150 Raptor. Давайте подивимось, як знімає відео. Full HD маємо роздільну здатність. Маємо непогане освітлення, тобто хмари у нас є, тобто такий розсіяний, прикольний у нас світло. Давайте пройдемося. Зйомка, до речі, ведеться з двох рук, так що стабілізація може і відпрацює. А може і не відпрацює. Дивитись вам. Приблизно так знімає відео цей апарат. Так, стандартний ланчер у нас не пише 2К, хоча процесор Helio G99 підтримує 2К. Тож я скачав Open Camera і зараз ви бачите приклад відео саме з Open Camera в 2К роздільній здатності. От і подивимось, чи буде так само тут хороша стабілізація працювати, звук і так далі. Тому що, як варіант, просто вам треба буде скачати цю Open Camera, якщо вам треба 2К, і ви зможете ці 2К собі сміливо записувати. Ось так. Функція плавного зуму тут є, але він тут не дуже такий плавний і не дуже такий і якісний.
В сухому залишку маємо один із найдоступніших захищених сучасних смартфонів з непоганим тепловізором, проте не найкращим, з великою кількістю пам'яті, з непоганим таким дисплеєм стандартним, але камера тут гівно. Панове, сподіваюся, це відео було для вас досить інформативним. Якщо так, обов'язково підписуйтесь на канал, ви ж знаєте, що для блогерів це в принципі найважливіше. Також можете писати ваші коментарі з приводу цього смартфону, обов'язково на них буду відповідати, як завжди. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!